Я певно, що ви побачили, що взагалі 24-й тур поки що проходить за ознакою повної гольової засухи. Жодна команда ще не забила більш одного м'яча. Мені здається, що стартові склади сьогодні команд націкають на те, що, скажімо так, вони мають всі можливості розговітися і подарувати нам, ну, якщо не фейерверк, то такий голепад в цьому матчі. Ось головні дві особи зараз будемо знайомитися з ними. І одразу ви бачите, що футболісти Вереса сьогодні підтримують одного зі своїх товаришів. А саме Євгена Паста, ми всі пам'ятаємо, що Євген отримав дуже важку травму матчі проти Кривбасу. Розрив хреста зв'язок. І Євген Шевченко. Перший крос в його виконанні на місці. Євген Кочеренко. Сьогодні один Кучеренко грає проти іншого. так. Ще одна довга передача. Дуже хороша на пасіч. І він встигне. Пасіч проти нього грає Морозко. Здається, це був. Вирішить пробити Пасіч. Дуже добре знають вони один одного. Геннадій Пасіч та Богдан Когут. Саме з Вереса Пасіч пішов в ЛНЗ. ну Тут був е, офсайт, безумовно. Але зараз, ну, скажімо так, за рекомендаціями дають дограти в цих суперечливих ситуаціях командам епізод для того, щоб потім вже прийняти рішення. Отже, бесало сьогодні має. Грає Хабленко. Чіпляється за м'яч Мирвалєвич Висить тут на ньому і бар, а бар це хлопець, який не дасть Спуску і удар. Дуже несподівано підхоплює цей м'яч Андрій Кухарук. Перший такий, ну, я не знаю, напів на, на чверть момент від відверася в цьому матчі. Що зараз робив олів'є ціль Дивився футбольчик, мені здається. Непоганий збалансований профайл у Назаря Муравського в тому сенсі, що і не м'ячі він непоганий зараз помиляється, помиляється зараз. Хтось навтік. Хтось з равців Вереса, ну не, е, ЛНЗ, тобто, ну не хтось помиляється, а помиляється абсолютно конкретно в цій ситуації Михаром Єшарів. І у Кохорока був шанс. Давайте дивитися повтор. Райда інтерпретував цю ситуацію як симуляція з боку Кохорока. Кохарук категорично не згоден з цим. І пасіч це його коронка. Вимкнув швидкість. Кухарук навіть не біжить за ним. Біжить шастал. Пасіч вже у штрафному пасіч добігає передача на дальню. 44 хвилини ми чекали на цей момент. Щоб коментатор ледь не зірвав голос. Ну Погодьтеся в цьому випадку було варто покричати, тому що нічого більш видатного. За весь цей матч ми не бачили. Ноумець роздивляється, робить переступчики. Подача знову ж таки кудись на людиму невидимку Дощик змарнував багато зачісок в цьому першому таймі. Команди намагаються забивати, не те, що забивати нічі. Створювати буде якісь моменти, як зараз. Пасіч передача, в центр 1-0. Олексій Хобленко. Це він вийшов замість молоди салади в у складі. Справжній танк Хобленка і тут. Загроза для Богдана Когута. Я нагадую, що футболісти Вереса вийшли на цей матч у футболках на підтримку свого травмованого вратаря. Є Паста. Зараз є небезпека для здоров'я Богдана Когута. Ми розуміємо, що таке Облемка, скільки він важить, як він йде на цій нічі Чи було зіткнення? Вітаю всіх болювальників ЛНЗ. Хто витримав. Е Цю жахливу погоду Олексій Хобленко, але нас бентежить ще й стан здоров'я його візові. Пасіч простріл і чудова на випередки у виконанні Хабленка. Все головне залишають команди на другий тайм. В одному світері зараз в одному половері Олег Делюб не помічає він цих великих крапель дощу на Черкаси Арені. Зараз хороший момент. І удар знову Хабленко. Класний сейф від когута. Наумець намагався добити цей м'яч. Не вдалося. В повному порядку Богдан Когут після того епізоду інциденту стику з Владиславом Наумцем. Дуже ну, якісно відскочив на діагональ. Під діагональ, під другий темп. Зараз Олексій Хабленко. Ще одне перехоплення. Хабленко. ліворуч відкривається там. Партнер, це Пасіч праворуч це Стасюк. Стасюк, що буде робити в центр. Грає на наумця наумець Ще один сейф від когута. Ще один шульга Владислав наумець Це фол. Тут е, дуже взята на спину Дмитра Не спинуть ну, Удар був так приблизно по центру. Власно, зараз грає шестаков п'ятою і в центр непогано прострілив на рівень коліна. Правда, цей м'яч прилетів до Хобленка. хобленко феєріць у другому таймі, скажімо, відверто. А ну, був ще й офсайд. Як поживішала гра поготі? Дуже поживішала. Балан. Балан. Пішов вперед. Обіграв трьох. Балан. Балан входить в штрафну. і Хороший удар від Дениса Балана. Ну просто Бикенбауер. Рівненського розливу. Бар. Бар. Тут не при справах. Був Марат Бар. Подача кутового. цей м'яч. Денис Наренков. Кучеренко і він демонструє Дріблінг і б'є на поворота Гайдучик. Скидає він цей м'яч Вовченка. Кучеренка головою. ось, ну, дочекалося. Один Кучеренко вдарив поворотах іншого. Дивимося подача. Ось тут Кучеренко бореться перший раз. Дріблінг, обігрує він Шестакова, обігрує він Пасіча. Прям на суперників як може. Василь Круко. на шастала. М'ячу шастала. Що робить зараз Євген Кучеренко? Що за Бастен такий у формі Вереса. Метро шастал Класно так м'яч ліг на ногу. Дивіться. Ох. Важко сказати. Можливо, не потрапив він у площину. Горіть. балан Атакує ворота. Кльоц. Кльоц в центр. Є момент. Попередне рятує. Зараз ЛНЗ. Давайте дивитися цю ситуацію. Кльоц, Він просто весь час один. На самоті повністю. Дахновський атакував ворота. Кльоц зробив цю скидку. саліху не встигав накрити цей м'яч. Мохарема Яшарі. Величезний обсяг роботи робить ця людина, який класний пас. Встигає Шестаков. Встигає, прокидує м'яч! Передача в центр. Ідеально. Ідеально страхує всю захисну ланку свого клубу. Зараз Богдан Когут, яка пішла гра. Божевільний пас і шарі. Знаєте, не встигав тут просто абсолютно ніхто. Я не розумію, чому цій ситуації просто не пробігся ще, хоча б там я не знаю 5-7 метрів. Божевільно важкий матч. Матч, від якого, як мені здається, буде набагато задоволення. Хіба що морального у представників обох команд. Але багато витрачених нервів. Робить зараз Богдан Когу те, що робили всі болівальники вересня в кінці матчу. Шкода, що, можливо, вересня грав так, ну хоча б хвилинки з 55-ї.